Друзі, якщо перед вами отакий от кадр на вільчику, у якого широко розставлені ноги, він їде по всій дорозі, він віляє, він там щось вперед, назад, вліво, вправо, по сторонам не дивиться, їде по всій дорозі. Не під'їжджайте до нього близько. Тут кому поступаємося?
Нікому.
Погнали. Тримайтеся від нього подалі. Тому що він як мінімум стрьомний. Він вроді от по велосипедній доріжці їде, да? Можемо йому довіряти? Підрівнявся він? Чи не будемо його випереджати?
Боїться нас.
Поїхали, поїхали собі. Їдемо як їдемо, до перехрестя, на перехресті праворуч. Але якщо бачите, що такий от вільчик, який постійно віляє, їде собі нерівно, траєкторію не тримає, тримайтесь від нього подалі. Тому що воно якесь не в адекваті явно. Таких велосипедистів дуже багато. Де правий показчик? Кому поступаємося?
Нікому.
Добре, поїхали. І отакого вільчика ми б якраз і могли зачепити. Видно було, він прямо поїхав по велосипедній доріжці, а ми повертаємо праворуч, тож праве дзеркало треба контролювати. Де в нас об'їзд перешкоди з лівим показчиком? Лівий показчик, давайте, вмикайте, вмикайте. І зміщуємося в ліву смугу. Господи, вже в лівій залишаємося, вимикаємо показчик.